Добрий день, Одеса, Одеська область. Вас усіх вітаю з усіми святами. Наступні Меланка, Василя, Хрещення. Вітаю, бажаю всім мирного неба. Одеса, Одеська область. Давайте спитаємо інформаційний потік, які будуть події в Одесі, в Одеській області з десятого по сімнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року, чи будуть обстріли, чи війна в Україні і як буде в Одесі, в Одеській області, які будуть події на цю неділю з десятого по сімнадцяте січня. Одеса, Одеська область. Так, Одеська область. Іде карта миру, карта ресурсів, карта Одеса хазяйнує в себе вдома, все нормально. Ідуть роботи ще над обороною, над підсиленням оборони. І навіть якщо і будуть якісь у ворога замисли, вони будуть, там якісь немножко будуть тривожки в це время, значить, це все ілюзорно, тому що захист добрячий, захист і магічний, і божественний, і воєнний, і все буде добре, обов'язково карта миру йде, карта нових процесів. Одеса в себе вдома, жінки моляться, і ще якісь рішаються вопроси фінансового порядка, ресурсного фінансового порядка в Одеській області. В Одеса і Одеська область. Ворог буде мечтать, робити якісь спроби, ну це буде таке намірення нестойке і не должно бути ні руйнувань, нічого такого поганого за цю неділю, підказує інформаційне поле, не, не повинно бути. З десятого по сімнадцяте січня Одеса, Одеська область. Будь ласка, підскажіть головні події від ми, нас е, інтерес, воєнний стан в Україні і як буде в Одесі, в Одеській області з десятого по сімнадцяте січня. Які будуть події? Трошки буде війна, якісь об'єднання, рішення вопросів, жінки на висоті жіночої енергії, йдуть добрі, надії, обнадійливі. Так, дома, дома править, править свій, свій чоловік, добрий, мудрий, і все буде обов'язково добре. В Одесі, да, ніхто війну не відміняв, всі про них знають, про цього пожилого чоловіка, який воює. Ну, Одеса, Одеська область з десятого по сімнадцяте, должно бути все більш-менш спокійно. Ну, сирена за неділю все одно ж якісь будуть. Будуть. Но це більш не, ми не боїмося, Одеса дуже сильна, мудра, енергія на Одесу, Одеську область з десятого по сімнадцяте січня.
В Україні війна і обезображене лицо України війною. Переживають усі енергії на Одесу, Одеську область. Да. Вогонь якийсь буде, будуть сирени. Да. І обична жизнь в Одесі, обична соціальна жизнь. І треба молитися, молитися над захистом всієї України. Будь ласка, допоможіть всій Україні молитвами своїми. Одеса. Люблю кожного з вас. Всім бажаю миру, здоров'я і щоб наші, наші мрії обов'язково здійснилися у цьому році. Обіймаю. Пишіть коментарі.